1 червня Володимирі Волинському відкрили другий по рахунку спортивний майданчик зі штучним покриттям. Спортивний майданчик знаходиться в дворі будинків 101, 103 та 105 по вулиці Ковальській. Облаштування двору розпочали ще осінню 2016 року. Тоді було заплановано встановити спортивний майданчик та змінити асфальтне покриття. Кошти для майданчика надійшли за сприяння нардепа Ігоря Гузя з державної субвенції в розмірі понад 79 тисяч гривень. Також було дофінансування з міського бюджету та від місцевого депутата Валерія Зінкевича. На відкриття спортивного поля прибули народний депутат Ігор Гузь з командою, міський голова Петро Саганюк із заступниками, депутат Валерій Зінкевич, Валентин Кошельник. Можновладці привітали мешканців будинків, а дітям та юнакам побажали, щоб постійно використовували спортивну зону в корисних цілях. Для дітей від місцевого депутата презентували спортивний інвентар.
Символічно те, що сьогодні в День захисту дітей ми відкриваємо цей спортивний майданчик, відкриваємо благоустроєний двір, до якого приклали руку наші будівельники, депутати міської ради, депутат міської ради Валерій Зінкевич. Я хотів би особливо сьогодні подякувати Ігорю Володимировичу Гузю, який сприяв, щоб цей двір був зразковий і цей чудовий майданчик був в цьому кварталі. Такі майданчики, я думаю, ще ми два будемо десь мати до кінця року в інших районах міста, а в перспективі завдання стоїть перед міською владою, щоб такі майданчики були майже в кожному дворі, де є багатоповерхівка. Я хотів би подякувати і керівникам кооперативу, керівникам будинків, які не стояли осторонь, а допомагали, щоб цей двір привести до порядку. Велике спасибі вам всім, Ігор Володимирович, вам, керівники, дорогі діти. І бажаю всім вам цей чудовий день, міцного здоров'я, і щоб цей спортивний майданчик додавав вам веселощів, ви були здорові, всі щасливі, і мир, і спокій був в нашій державі. Я окремо хотів би ще також подякувати Валентину Івановичу Кошельнику, головному нашому тренеру футбольному, який, ви знаєте, тренує наш футбольну команду «Вік», яка виступає в чемпіонаті України, який багато зробив для того, щоб і тут цей спортивний майданчик був, і наш спорт футбольний розвивався в нашому славному місті. І я хотів би від імені голови обласної ради Палиці вручити Валентину Івановичу почесну грамоту.
Ну, Ігор Володимирович, запрошуємо вас.
Так, всім добрий день. Я хотів би подякувати в першу чергу міській раді, тому що це спільний проект, хороший, гарний. Друге, тут бачу, є місцеві жителі. Ми з вами зустрічалися тут осінню, пам'ятаєте? Отут багато людей було. Ще не пам'ятаю, чи тут, чи не тут, ще ходили вон під'їзд.
Дивилися, що ні, зустрічали тут, а під'їзд ходили. Вон, дивилися там про проблематику. І я казав про те, що ми маємо на меті, Ярослав Анатолійович був, все-таки цей двір не тільки цю споруду, весь двір облагородити, ви ж знаєте, дерева, асфальт, все інше. Тому це дуже добре. Я скажу чесно, от, дивлячись на це, я думаю, що це треба продовжувати. Щоб ми в цьому році, наступному, мали таких з десяток, тому що це перспектива. А для вас, всіх молодих, дівчат і хлопців, хочу сказати, перше, не пийте горілки. І своїх батьків теж там беріть тако. Не куріть, ніяких наркотиків, бо це зло. От спорт, футбол. Хто хоче плавати разом зі мною, можете, бо я не по футболу, по плаванню. Це майбутнє для вас. Тому шукайте можливості все-таки дивитися на перспективу в хорошому такому контексті, а не так десь, де в нас є такі негативні звички. Тому ще раз всім дякую. Сподіваюся, що керівництво кооперативу і ви всі жителі будете дивитися за цим, бо дуже важливо зберегти.
Да?
Так, на три штучки, да? Раз.
Два.
Я. Давай. Що? Богом. Так, вам.
А зараз
Вам, де? Хай буде на згадку. І нам.
Ігор Володимирович.
Тримай. Есть.
запрошуємо на першу гру між господарями двору і гостями двору з футболу. Хлопці, заходимо на майданчик.
Беріть це, треба було роздати.
Відкриття спортивного поля знаменували першим футбольним матчем між його новими господарями та командою навчально-виховного комплексу номер 3 «Ліцей». На завершення зустрічі мешканці будинків подякували за такі виконані роботи та попросили, щоб в дворі будинків встановили належне освітлення. На таке прохання відповів міський голова та повідомив, що до вересня виконають.